Привіт, любі друзі! Знаєте, буває так: стоїть людина і вдивляється в небо. Ну і це немов би гарний побожний образ, та? Людина, яка дивиться на небо. Тільки якщо подивитися на її ноги, вона стоїть у багні і не може рухатися. Це дуже гарний образ, який показує людину, яка застрягла у своєму духовному розвитку, яка не дозволяє Богові діяти в її житті, але самостійно вирішує, як воно має бути. Я думаю, ви пам'ятаєте історію з Євангелія від Івана, коли апостоли цілу ніч рибалили і не спіймали ніякої риби. Потім прийшов Господь, сказав їм знову йти, кидати сіті, і вони впіймали багато риби. І взагалі, коли ми читаємо Писання, ми не раз можемо побачити, як Господь каже учням своїм робити якісь нестандартні речі. Нестандартність, неочікуваність, взагалі щось нове – це якраз про Ісуса Христа. Я пам'ятаю, що коли був маленький, то ходив до своєї школи пішки і знав одну дорогу. Ішов до дому, де жила моя тьотя, і через цей дім ішов далі до школи. Але одного разу друзі мені показали іншу дорогу, якою вони ходили, і вона виявилась набагато швидшою. Невже так можна було? Ось щось такого буває і в нашому також духовному житті. У нас входить в звичку певний спосіб, навіть, я б сказав, нашої духовності, і рік за роком ми починаємо розуміти, що нас уже це не надихає, нам чогось бракує. А справа є така, що нам насправді бракує когось. Нам бракує розвитку стосунків із Богом. Це як стосунки з людьми. Насправді, люди, які біля нас є, вони набагато глибше, чим ми можемо собі думати. І коли ти спілкуєшся з людиною, ти розкриваєш, немов би, знаєш, замочок за замочком і зовсім по-іншому можеш бачити людину. Так є і в духовності. Тому я би пропонував сьогодні таку молитву: Господь, дозволь мені побачити Тебе по-новому. В стані сьогоднішніх випробувань, Господь, дай мені побачити Твою неочікуваність, Твою неочікувану поміч. Відкривайте свої серця Господу, і все обов'язково буде добре. Па-па.